Музеїв у тому Рейк'явіку п'ять штук, а всього в Рейк'явіку вісімдесят тисяч населення. Можна собі уявити, значить, тут який-небудь, розумієте, зачуханий райцентр, у якому, у якому кілька десятків музеїв і тільки, і тільки художніх п'ять, тобто, тобто музеїв ісландського мистецтва. Воно не цікаве, каже Шевельов, те мистецтво. Воно наслідувальне, воно еклектичне, так, але це іменні музеї, ось, розумієте, ось такий-то, такий-то наш, от він поїхав учитися в Париж, і, і от він, добре, комбінація там, розумієте, той, той, той працював в дусі символізму, той працював, значить, в дусі ар-деко, той працював.
Цей чернецький меморіал, щоб поміркувати, ви ж розумієте, що це все гороскопи. Ну, такі, та, просто, ну, пояснення, впровадження в тему, так. Щоб поміркувати над тим,